Може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.